Ми ж війну не обирали правильно, вона прийшла, ну треба щось було робити. В своє время ми сіли і подумали, що в нас є яйця, і пішли.
Знаєте, по чому працюєте?
Ну, приблизно. Поки це <laughs> працює.
Нас обстріляли трошки. Головне, що Starlink цілий. А це дрібниці. Головне, що інтернет буде.
Коли працює артилерія, вона сама себе може коригувати, відштовхуючись від тої картинки, яку я даю.
При отключении Starlink в первую очередь бы пострадали вот такие автономные группы, которые находятся, скажем так, удаленно. То есть это пилоты БПЛА.
Є розрив.
Він контужений, походу, завжди.
Без стрімів ми б не змогли би наносити точний удар по ворогу.
Все, кто пользовался Starlink на фронтах, видят, что это тоже проблема, потому что там, где группировка пользователей Starlink большая и плотная, там скорость делится на всех, и она падает.
Слава Богу, що в нас є Starlink, хоч ми тут, ну скажімо, не глухі, не німі.
Ось уже понад 3 роки українська армія активно використовує супутниковий інтернет, аби протистояти Росії у війні. Це Донбас Реалії. Цього разу ми поговоримо про те, чому Starlink такий важливий для України на полі бою. Що говорять про нього військові і чи є альтернатива для його заміни, якщо супутниковий інтернет для України відключать. Ми вдячні, що ви дивитеся наші відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо ви тут уперше, і обов'язково залишайте коментар, щоб якомога більше людей побачили цей випуск. На Покровському напрямку стрільба не вщухає. Ще зночі гармата в артилеристів на Покровському напрямку досі тепла, не встигла охолонути після дуже інтенсивної стрільби.
Тут ми такі, мабуть, час назад чи півтора часа назад заїхали. Те, що вчора привезли, все пошти вистріляли.
Знаєте, по чому працюєте?
Ну, приблизно. Поки це <laughs> працює.
Артилеристи допомагали зупиняти штурм. За годину відпочити не вдалося. Та ще й треба підготувати і заправити машину. Навіть в укритті САУ заввишки 2,5 метри не в цілковитій безпеці. Тому, поки бійці перебувають біля машини, РЕБ увімкнено.
Як тільки заїхали, закрили, от машин ходимо і раз, зразу бах. Долі секунд, що ми ушли. Заїхали, бігом звернулися, бігом ворота закрили і в укриття. Це нам пощастило. Бог береже.
Така була приблизно дирка. То зразу давай нові ворота, сколотили і зразу завезли нові, поміняли. Треба замінювати, бо якщо не замінювати, то повторно якась прилетить і залетить сюди і в саушку може влупити.
Михайло каже, у його роки в артилерії вже важко.
Руки відвалюються, прямо отак, беруть і відділяються отут, отут і отут. Але, слава Богу, приїжджаємо з бойових і нам дають відпочити, відпочиваємо.
Кажете, скоро додому вже можете.
Ну, якщо Верховна Рада прийме 55 років, хоча я рахую, що це потрібно зробити, тому що багато таких людей в моєму віці, що зранку таку жменю таблеток, а потім їдеш <laughs> виконувати бойову задачу. А Рома вже там? Так.
І наступну бойову задачу чекати довго не доводиться. Британську систему АС-90 бійці вивчили без виїзду в Британію.
Самоучки. У мене весь екіпаж, всі самоучки.
Ми так, ми подсоба. Ми подсоба тих людей, які сидять на передній лінії. А то там титани сидять. Я не знаю, хто там навіть сидить, то не люди. Тому що це винести нереально, коли у тебе летить усе. Ми там чувствували каби, там, артилерію, гради якісь, танк десь колись обстрілював. Ну, це все такі, знаєте, обстріли. Ну, страшно було, звісно. Мене возили до психолога, було діло. Ну, нічого. А я не знаю, як у піхоті. Піхота це, ну, це боги війни.
Роман і сам був піхотинцем, як і Денис. Вони обидвоє з одного села.
Ми ж війну не обирали правильно, вона прийшла, ну, треба щось було робити. В своє время ми сіли і подумали, що в нас є яйця, і пішли.
Як воюється, якщо в тебе є людина, яку ти давно знаєш, це ж завжди плюс, правильно? Може, десь навіть мотивація побільше, там, бо були моменти відчаяння. Ну нічого, поки що все хорошо. 2 годи ми вивозимо, тисяч 5 вже кинули желіза. З 5 тисяч, я думаю, з половини да щось жежи. Що жежи набили.
Це і Запоріжжя, і тут, і Бахмут.
І Запоріжжя, і тут, і Бахмут, да. Ну, це я так навскидку, плюс-мінус.
Плюс-плюс.
І майже усі відеороботи артилеристів миттєво відправляються на монітори командного пункту.
Ще біля четвертої.
Український коптер скидає міну у лісосмугу.
О, скинув.
Я говорю, а де ж цибуля? Каже, десь, мабуть, там.
Полетіли на південь.
Да.
І тікай.
Ну, давай, давай, виходь на чисто, щоб ти спрощив діло.
Він контужений, походу, да, вже?
Угу.
Щось горить біля покинутого російського танка.
У нас вчора якраз FPV-шники, ну це не ми, FPV-шники два танка знищили. Тобто танки теж працюють.
Чи багато
Піхота з легко броньованою технікою, малими групами.
Нічого не змінюється.
Нічого не змінюється. Не даємо змінювати.
Близько двох десятків одночасних трансляцій, кожна дуже важлива.
Все 100% важливо, бо без стрімів ми б не змогли би наносити точний удар по ворогу. Стріми мають бути присутні, це 100%. Ефективніша стрільба у нас з ними.
Можливість використовувати термінали Starlink в Україні з'явилися наприкінці лютого 2022 року. Відтоді лише від міжнародних партнерів і донорів Україна отримала понад 50 тисяч терміналів. Майже 30 тисяч із них оплатила Польща. У квітні цього року заявив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Це допомагає налагодити зв'язок на деокупованих територіях, у школах, лікарнях тощо. Але основний користувач усе ж таки армія.
Еще, наверное, действительно около сотни тысяч. То, что оплачивается малыми фондами, оплачивается частными лицами. И вот это все большое количество старлинков приносит, я повторюсь, большую прибыль владельцу. Фактически эта прибыль, по моим оценкам, превышает прибыль от практически остальной части Европы. Преимущество Starlink в том, что спутников в один момент сотни, каждый спутник имеет большую пропускную способность, то есть и все это вместе обеспечивает скорость на фронтах. И то все, кто пользовался Starlink на фронтах, видят, что это тоже проблема, потому что там, где группировка пользователей Starlink большая и плотная, там скорость делится на всех, и она падает.
Незважаючи на комерційну вигоду від терміналів в Україні, наприкінці лютого видання Reuters, посилаючись на джерела, написало, що в Штатах розглядають можливість відключити Starlink як важіль тиску в переговорах з Україною. Цю інформацію, зрештою, спростував власник компанії Ілон Маск, але з'явилися наслідки.
The reputation, obviously, we have seen that Starlink is not always the most sort of politically reliable service.
Очевидно, ми бачимо, що Starlink не завжди є найбільш політично надійним сервісом, і ми бачили це в минулому, наприклад, коли SpaceX, компанія, що стоїть за Starlink, заявила, що сервіс не повинен використовуватися в наступальних цілях у війні в Україні.
And we have seen that in the past, for example, when SpaceX, the company behind Starlink, said that actually Starlink was used for offensive purposes in the war in Ukraine.
Я думаю, що ця дискусія здебільшого затихла, але знову ж таки, очевидно, тепер є побоювання, що Starlink може бути використаний США як важіль тиску.
I think that discussion has been mostly laid to rest. But again, obviously now there is a sort of fear that Starlink might be used as leverage by the US.
Тому я думаю, що ці побоювання, безумовно, збережуться.
So I think these fears will definitely continue, and they will obviously also change the way that the company is seen worldwide, not just in Europe.
І, очевидно, вони також впливатимуть на ставлення до компанії в усьому світі, а не тільки у Європі.
У 2023-му у SpaceX заявляли про обмеження в роботі Starlink після того, як Україна почала їх використовувати у безекіпажних катерах для ударів по кораблям Чорноморського флоту РФ. Термінали і зараз продовжують використовувати для управління різними дронами – повітряними та морськими, або в інших системах озброєння, але основна функція не в цьому.
При отключении Starlink в первую очередь бы пострадали вот такие автономные группы, которые находятся, скажем так, удаленно. То есть это пилоты БПЛА, которым надо перемещаться. Это удаленные точки РЭР и РЭП, которые включены в единую систему. Это точки ПВО. Лес простирается на десятки километров, мобильной связи нету, оптоволоконной связи нету, они там сидят на генераторах, и для них Starlink, конечно, вот это единственное место связи.
Нас обстріляли трошки. Головне, що Starlink цілий. Та це дрібниці. Головне, що інтернет буде. Оп.
Не все Старлинки играют ключевую роль для управления войсками. Мы должны понимать, что, наверное, половина этих старлинков используется даже, скорее всего, не только в военных целях, а в личных целях. Да? Но это все очень важно и критично для наших военных, потому что это единственный канал связи военных с родственниками, с семьями и с близкими.
Як кажуть артилеристи, Starlink для них, окрім зв'язку зі штабом і спілкування з рідними, ще й можливість залишатися у курсі подій.
Та так, підчитуємо, звичайно, і новини, і все. Слава Богу, що в нас є Starlink, хоч ми тут, ну скажімо, не глухі, не німі. Бачимо, що твориться і в світі, бачимо всі ці перемовини, які ведуться.
А Роман після реальної стрільби відправляється воювати в інтернет.
Да не проб'єш ти мене. У мене товариш танкіст. Не товариш, а друг мій танкіст. Ну він в Бокфорі служив. Якщо треба було б, так перевів би мене в танкісти. Ну там броня получає. Йому 4 FPV-шки прилетіло, вижив нормально все. Ногу трохи повредив, а так. В броні все-таки в броні. Ну все, можна й одірватися, без мене вже далі виграють. Я своє діло зробив. Так як і на війні, своє діло зробив, а далі хлопці самі. І все. Сів, так і сидиш. Ну, з дядь Мішею можемо поговорити на всякі там теми про перемир'я, ми теж з ним говоримо.
А взагалі в нас колектив дуже дружній, дуже гарний.
Капітальний.
Да.
Лучшого не можна навіть і придумати.
Ми рахуємо, що наш екіпаж найкращий у нашій батареї. Я не знаю, чи дружина кожного більше вже знає про наші всі проблеми, як ми кожен за себе знаємо.
Ця точка лише за кілька кілометрів від лінії фронту. Відео на екранах планшетів транслюється 24 на 7.
Тут не може бути монотонності. Та, може, комусь здається, що літати по 4 доби або більше і спостерігати одне і те саме, це, ну, може задовбувати, але ні. Кожен день, кожен виліт – це пошук супротивника. Тобто ми працюємо на те, щоб знайти ворога і його знищити. Або за можливості, якщо він має бажання, щоб він здавався в полон. Ми використовували грамофони на дрони DJI Mavic 3. І люди здавались в полон, тому що не було можливості їм якось інше вийти. Або їх б'ють свої, або б'ємо їх ми.
І весь інтерес появляється тоді, коли починаємо по ним, можна сказати, бити всім, чим є. В тому числі і скиди скидувати, і FPV, і піднімати так називаємо бабу Ягу. От там уже йде дуже цікаво.
Ось розвідники коригують один із ударів такого дрона.
Точно, точно попали куди потрібно, можете скидувати другу. Є розрив.
Вони вдень помітили, що там обладнано невелике укриття, і навіть уночі можуть показати, де нещодавно поклали російських штурмовиків.
Не, днем, по белому.
Днем, уже утром.
Да, под утро. Начали его бомбить, он спрятался, не знали, жив, не. И только на ночь увидели, что он хотел уйти к себе в тыл, к своим, но не дошел, короче. Добили его. Вот здесь он валяется, вот он.
Ну, его видно не будет. Да, вот тут двоє валяються. Кстати, одного звір'я вже покромсало там. Четверо.
Ну, то наше.
Чотири чорні точки – українські військові, які приготувалися до оборони. Вони помітили рух і одразу повідомили операторам БПЛА. Ті починають шукати.
Зараз продивляємося, сигнатур не бачимо ніяких абсолютно, по чому стріляють. Або в плащах сидять під. Ну, 4 сигнатури, ну це звірі.
А оце що за точки?
Це 100% звірі. Ну, то це звірі, тут відкрита місцевість лісу. Ну, укриттів нема.
Тривога хоч і помилкова, але ще деякий час оператори активно моніторять цю ділянку, про всяк випадок. Від запиту про допомогу від піхоти до появи БПЛА і початку розвідки минуло близько хвилини. Саме для цього потрібен супутниковий інтернет.
Це особисто наша задача, задача розвідки, щоб знаходити ворога перед тим моментом, як піхота вже вступить в стрілковий бій з супротивником. Щоб всі засоби були готові, командування було готове, особовий склад, який знаходиться на позиції, був попереджений, що попереду є ворог, і готуйтесь до цього.
І плюс те саме у нас іде якби спілкування з усіма і між собою по міті. Тобто інтернет – це невід'ємна частина для нашої роботи. Допустим, той же вампір, і він не бачить картинку мою, якою я його коригую, він може не знайти саме то місце, куди треба прилетіти і ударити. Перше, друге, коли працює артилерія, вона сама себе може коригувати, відштовхуючись від тої картинки, яку я даю через стрім. Це не було, щоб не було такого, як на початку війни було. Це рація в руках, працює чи танк, чи артилерія, і в рацію максимум, що ти можеш сказати, це перельот, недольот, 10 метрів вниз, 5 метрів вліво і тому подобне. Ну, якось так.
Боєць із позивним «Мажор» знає, про що говорить. Він і сам у 22-му починав не як оператор БПЛА.
Розвідники на ногах, пішком ходили. Робили всю роботу просто не як піхота, а як розвідники. В Харківській області теж у 22-му році і сказали хлопці, що тут у сусідів є зв'язок інтернет. Starlink. Ми побігли туди, нам дали цей пароль, ми підключилися, ми ух ти, а де можна заказати, а як, а що? Ну, ми тоді замовили через бригаду, нам видали, чи навіть волонтери, я не пам'ятаю. Це було в кінці літа 22-го, десь так.
Американские партнеры, в частности SpaceX, дали вот такой посыл, да, что, ребята, всякое может быть, не расслабляйтесь. То есть я вам скажу, что в армии это услышали. Услышали хорошо, и услышали это и в ЗСУ, и Министерство обороны тоже, и другие министерства и структуры. И более скажу, это я вам озвучиваю какие-то вещи, которые общеизвестны, общедоступны. Мы обсуждаем, проговариваем и другие решения, которые будут заменять Starlink в войсках, но при этом мы их публично не озвучиваем, потому что противнику об этом знать не нужно. Они находятся в точно такой же ситуации, как и мы. У них тоже актуальный вопрос связи, передачи видео, передачи информации.
Як і у випадку з озброєнням, як допомогти Україні, почали думати у Європі, але достатнього альтернативного угруповання супутників просто не існує. У Starlink на середину квітня понад 7 тисяч супутників на орбіті. У європейської OneWeb, яка теж працює в Україні, близько 650. На проект Iris Square, супутниковий інтернет країн Євросоюзу для безпеки і оборони, підуть роки.
Number one, it's a sort of limited coverage that can be achieved by having just a few satellites in orbit.
По-перше, це обмежене покриття, якого можна домогтися, маючи лише кілька супутників на орбіті.
But then the question is what region is going to cover that?
Але тоді виникає питання, який регіон буде ним охоплений.
And then sort of the next step is sort of more regional and eventually global coverage.
На наступному етапі більш регіональне і, зрештою, глобальне покриття.
And that all is a matter of several years, I would say.
Я б сказала, що це питання кількох років.
For example, IRIS Square as well.
Наприклад, Iris Square.
And we're talking about a timeline of at least 5 years, 2030, when we discuss that being operational.
І ми говоримо про терміни принаймні 5 років до 2030-го. І ще питання у тому, коли ми зможемо ввести супутники в експлуатацію.
So it is a matter of years, really.
Тож це кілька років. Очевидно, що Starlink має величезну перевагу не тільки в кількості супутників на орбіті, а й у тому, що стосується ринку, який вони захопили.
Obviously, Starlink has a huge head start, not just in satellites in orbit, but also in terms of the sort of market that they've captured. Starlink has become almost synonymous with satellite internet.
Starlink став майже синонімом супутникового інтернету.
So I think it will definitely take time for alternatives to really spring up, but also for alternatives to really make themselves known as well.
Тому я думаю, що потрібен час, щоб з'явилися альтернативи, як і для того, щоб ці альтернативи дійсно заявили про себе.
Проект OneWeb был рассчитан на корпоративных пользователей. То есть, например, какой-то большой офис, в котором есть много потребителей интернета, и вот на крыше этого большого офиса ставится одна мощная спутниковая система, которая шарит интернет для офиса, для корпорации, для завода. То есть они делали ставку на корпоративных клиентов. Поэтому антенная система там стоит очень дорого, порядка там от 2 до 6 тысяч долларов за один комплект. То есть это не Starlink. И самое главное то, в чем сомневается много экспертов, насколько пропускной способности и емкости вот этих спутников, которые находятся на территории Украины в один момент времени, хватит для того, чтобы обеспечивать каналы.
Як каже Сергій Бескрестнов, українські військові хоч і багато в чому покладаються на Starlink, але все одно налагоджують альтернативний зв'язок, тому що супутниковий інтернет можна придушити системами РЕБ. Російські військові теж використовують Starlink, але далеко не так масово. Більшість зв'язку там організовано через Wi-Fi мости.
Наши зрители это, наверное, видели. Это вот такая белая маленькая тарелочка или коробочка, которая стоит на крыше дома, бывает на стене. И эти две коробочки друг на друга смотрят и, утрируя, передают между собой Wi-Fi. Только на расстояние. То есть и это расстояние может быть, например, там от 1 километра и в зависимости от размера вот этой тарелочки и ее мощности до, например, 40-50 километров, то есть передать информацию. Вот у россиян на это все построено. У них все терриконы, все, например, высокие позиции, здания, ну, у них все облеплено вот этими Wi-Fi мостами, которые смотрят абсолютно во все стороны. Вот. Это, безусловно, не добавляет мобильности, потому что мы должны понимать, что с этим там переезжать каждый раз и настраивать это сложно, потому что должна быть прямая видимость между вот этими точками. То есть не подходит, если между ними гора. Да? Эта система не будет работать в глухом лесу, потому что вам нужно с этой тарелочкой подняться выше уровня леса, что не всегда возможно.
Способів передати інформацію з огляду на швидкий розвиток технологій маса, пояснює Сергій Безкрестнов. Головне – бути підготовленими до того, що основний канал комунікації може зникнути. У деяких випадках для спілкування з позиціями може бути достатньо голосового радіозв'язку. В інших потрібно готуватися, щоб не втратити контроль над полем бою та мінімізувати наслідки.
Будемо стріляти на контрбатарейну боротьбу. У нас саушки доволі точні, тобто контрбатарейна боротьба теж, як мінімум в квадраті ми попадаємо.
Це саме час, для того, щоб ми могли переналаштувати своє обладнання та підготуватися до роботи вже з іншим обладнанням. Але я думаю, що це є можливо. Просто щоб наші інженери, наші техніки, наші зв'язківці були готові до того, що в будь-який момент це може його не стати і потрібно дуже швидко замінити його на альтернативні шляхи. Але також не потрібно забувати і про старі методи, і може бути моменти, коли дійсно потрібно буде знову, щоб зв'язківці бігали з дротом, з тапіком і <laughs> виходили на зв'язок. І потім матюкалися, коли хтось десь щось перебив.
Військові визнають, без супутникового інтернету через термінали Starlink воювати буде складно, але для бійців на позиціях є й інші, більш актуальні проблеми, які доводиться вирішувати щодня. Наприклад, тримати артустановку справною завдяки ремонтним підрозділам бригади.
Собрати, розібрати, полагодити, навіть зв'язки є, де можна виточити ту саму запчастину. А от з запчастинами реальна проблема. Якщо надалі будуть так мізерно їх давати, то ми просто не в змозі будемо підтримати в справному стані САУ. Воно желізо, воно з годами все старіше і старіше.
Те, щоб потягали у цих броніках.
Там каби летять, так що я рекомендую поки да, піти присісти трошки.
Сховатися. Каби, да?
Да. Поки що.
У нас кожного дня отжимають по кусочку території. Кожного дня гинуть люди. Мирні, військові, ну це люди. Їх все менше і менше. А людей, яких є яйця, а може люди просто, ну, думають, що воно так пройде, щось кончається.
З малого до великого, ті, що сидять в тилу, всі повинні допомагати. Не ховатися там, що я там 100 рублів чи гривнів задонатив на армію і місяць можу сидіти вдома, отак репу чухати. Ні, такого не повинно бути. Всі повинні стати єдиним колективом, єдиною державою, одним підприємством великим. Тоді ми поборемо ворога. А так як я лежу вдома, кинув 100 гривень і думаю, що це допомогло нам, то це нам нічого не допомогло. Нам треба набагато глобальніша допомога, треба, щоб весь світ допомагав.
Американський супутниковий інтернет в Україні – послуга, яка оплачується і приносить дохід власнику. Залежність України від цієї технології показує її важливість не тільки під час війни, а й під час будь-яких надзвичайних ситуацій. Спроба відключити послугу – це, з одного боку, збитки для компанії і, імовірно, відчутні наслідки для ситуації на полі бою з іншого. Для України не залишається інших варіантів, крім того, як бути готовою до найгіршого розвитку подій зі Старлінком. Це були Донбас Реалії. Мене звати Роман Пагулич. Побачимось.